Чи справді Трамп наляканий зростанням військової потуги Росії та Китаю? І що стоїть за його заявами щодо Путіна? Чи варто повертатися до поетапної стратегії припинення вогню? Поговоримо про це з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну і, власне, президент С Ш А так Дональд Трамп доручив Пентагону відродити збройні сили та бути готовими на тлі зближення Росії і Китаю. От, власне, чи можна тоді стверджувати, що Трамп все ж таки наляканий оцим от самітом ШОС, який вже відбувся, і парадом у Пекіні, на вашу думку?
Ну, Трамп не наляканий. Те, що Китай є проблемою для С Ш А, якраз було активовано при Трампі. Тому що він якраз перше мито запровадив, тоді вони вводили там додаткові обмеження щодо Китаю і багато чого іншого. Я, наприклад, читав книгу колишнього військового радника Герберта Макгрегора, там «Битва за свободу». Він якраз описував агресію Китаю, як він діє в Південно-Китайському морі, як викачує технології, в тому числі Заходу, через студентів, різні групи співпраці, через промислове шпигунство і так далі. І коли він прийшов до влади, до влади зараз повернувся, він з подвійною інтенсивністю почав працювати над протистоянням з Китаєм. Це, знаєте, це у нас такий цілий пласт шаманів народився, які займаються захопливою трампологією, читаючи те, що говорить Трамп, який, до речі, не призначені не всі слова. А в дійсності Трамп системно, як тільки прийшов до влади, системно тисне на Китай по всіх напрямках, де тільки можливо. А, в, і тому він хоче повернення індустрії, промисловості Сполучених Штатів Америки. Він обмежує доступи на ринки йому, як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. Пресує ті країни, де е, знаходиться китайський капітал. Ну, наприклад, те саме Канада і Мексика, там більше питання було не те, що їм не подобається там Мексика чи Канада, а те, що там присутній китайський капітал, який, коли вони почали переносити виробництво і під своїми марками канадськими, наприклад, фактично експортували китайські товари. А, ось, викинули їх з Панами. Зараз пресують Венесуелу, де сидять китайці. Тому те, що відбувається, це не таємниця в дійсності для Трампа. Нічого він там не лякається. Вони якраз ведуть системну роботу підготовки до збройної агресії саме з Китаєм. Це у нас, знаєте, таки думають, що там немає ніякого плану. Все є план. Вони все чітко розуміють, вони цим, над цим активно працюють. І те, що от відбулося зараз, я вважаю, що це якраз Китай моргнув. Китай моргнув, моргнув, вони відчувають тиск, так?
І тому починають брати на понт Сполучені Штати Америки. Але я думаю, що, ну, тому, наприклад, Сі Цзіньпін вдягнений був як Мао Цзедун, так, ну, це френч, який ви побачили, такий напіввійськовий. А це ж ще Сталін носив і Мао Цзедун. І коли він там почав погрожувати війна, мир і все інше, він дав додаткові козири Трампу, які показують, що все правильно ми робимо. І це дуже гарна історія, тому що це дозволить йому швидше проводити мілітаризацію Америки, швидше тиснути на союзників, які коливаються, ну, Індію, наприклад, та інших. Тому я не вважаю, що воно це є там хтось, хтось переляканий. Вони хочуть, поки є переваги Пентагона, все ж таки підготуватися до збройної агресії Китаю, тому що Китай теж буде змушений, скоріш за все, вдаватися до агресії. А їх зараз хитають на, на цей, на економічну кризу. А економічна криза в, в авторитарних режимах, ну, з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків веде до збройної агресії, тому що їм потрібна внутрішню нестабільність е, виплеснути на зовнішній контур. І тому це додаткові аргументи Трампу. І, ну, погана історія, ну, якщо прив'язувати до нас, це погана історія для Росії. Їх тепер все більше і більше починають розглядати як єдиний блок е, з Китаєм, що неможливо їх відірвати. Так що це дуже гарна історія, тому що ми якраз вписуємося в цю історію як союзник Сполучених Штатів Америки.
А чому тоді, от поки Трамп не впроваджує тарифи проти Китаю? От все одно він так трошки з ними тягне.
Важелі тиску немає, тому що поки вони, поки Захід займався всякою туфтою, типу зеленої, зелена енергетика, там глобальне потепління, розбирались то в ідентичностях і все, все, що з цим пов'язане, Китай системно будував системи залежності від нього. Вони захопили основні технологічні ланцюги. В першу чергу це стосується рідкоземельних металів. І там до дев'яноста п'яти відсотків залежність, як Європи, так і США. Е, Тому що коли вони сповідували таку ліберальну економіку, ну давайте на аутсорс віддамо, перенесемо виробництво в Китай, а Китай системно викачував ресурси е, і навички інженерні з американських корпорацій, реалізовував це у себе, і тепер у них є важіль тиску на Китай. Тільки я з вами не погоджуюсь, що не запроваджує мит. Перші мити були при Трампі, коли він був в першому строці. І Байден, до речі, не скасував всі мита. Друга хвиля підняття мит по Китаю теж була при Байдені.
Якраз наприкінці його каденції, коли він програв вже вибори, ну, йшов з посади, але ще не вступив Трамп, він запустив другу хвилю підняття мит. Те, що ми зараз бачимо, це фактично третя хвиля підняття мит. Тому там мита залишаються, ніхто там особливо не, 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 не чіпається. Але коли вони почали проводити нарешті у себе ревізію стосовно того, а що, яка у них залежність технологічна від Китаю, вони жахнулися. Виявилося, що, наприклад, в еф тридцять п'ятому, <coughs> тому що вони ж не слідкували за підрядниками, так? Ну, от підрядник говорить, я там привезу, припустимо, магнити для виробництва цього еф тридцять п'ятого. Говорить, ну привозь. А зараз починають дивитися, а це виявляється китайські магніти. Тобто Китай має вплив і важіль тиску на Сполучені Штати Америки. І поки вони не вирішили це питання, я думаю, що вони будуть готуватися до цього. Тому, наприклад, у них цікавість до рідкоземельних металів в Україні, все, що з цим пов'язане. Це, до речі, теж добре для нас, бо це теж важіль тиску, в тому числі. Тому ми повинні розуміти, ми повинні розуміти, що це... І, і, тому, і, і тому немає такого тиску на Китай, як їм би хотілося. На Індію можна тиснути, тому що у індусів немає важелів тиску, це аксіома перемовин. Є важелі тиску на Європу, вони там бояться агресії Росії, можна тиснути на них а, і в багатьох аспектах. А от на Китай поки що неможливо це робити, як би хотілося Сполученим Штатам Америки. Але вони працюють над цим. Вони працюють, вони, наприклад, обрубають будь-які можливості реекспорту китайських товарів через треті країни. Ну, як вони зробили? От вони спочатку влупили високі мита, наприклад, по країнах, ну, в Китаю там, а потім подивилися, а куди товари йдуть. Так, подивилися, через Мексику, так, Канада, В'єтнам, Індонезія. Ну і далі вже починають розмовляти з цими країнами зовсім по-іншому. Тобто вони зараз наскоком не вийшла, тому що вони не розуміли глибини проблеми. Але коли побачили глибину проблеми, вони жахнулися. І тепер поміняли тактику, тепер не кавалерійський такий штурм, а фактично облога, облога, системна облога, і вони системно над цим працюють.
А ось також під час інтерв'ю в Білому домі Трамп заявив, що наразі немає жодних повідомлень для російського диктатора нових, так і от що, мовляв, Путін знає його позицію і має прийняти якесь рішення. От на вашу думку, це знову ж таки, це такий блеф певний від Трампа. Чи дійсно вони можуть про щось кулуарно домовлятися? І от, умовно, Трамп дійсно чекає якоїсь кулуарної відповіді від Путіна?
Ну, це, знаєте, це називається створення ситуації невизначеності, коли він тисне так. Тому що ніхто знає, що він буде робити. Ну так, це тактика таких перемовин називається. А от, ну, домовленості, вони можуть домовлятися про все, що завгодно. Тільки проблема в тому, що без України і Є С це все домовленості нічого не варті. Україна продемонструвала суб'єктність, коли власною зброєю довбає по території Росії. До речі, Трамп жодного зауваження нам не робить, ще раз нагадую.
А, і виявилося, що домовляйся, не домовляйся, а нема про що домовлятися. Раз. Далі, Путін, ну, настільки зациклений на Україні, що ніякі раціональні доводи Трампа вже, ну, просто там не проходять. Вони висувають абсолютно неприйнятні умови, які Трамп не може дати і не може натиснути. Більш того, наприклад, з початку цієї весни у, у, у Трампа стало менше важелів тиску на Україну. Коли європейці погодились купувати зброю, так немає тепер можливості тиснути на Україну. Це тепер це не подарунок, а це, це тепер контракт. А американці контракти не порушують, якщо вони їх укладають. Це для них священне, це фундамент суспільства. Ну, в першу чергу, капіталістичного, американського. Тому домовлятися можуть про що завгодно. Питання в тому, що проблема ще, ще наступна. От Путіну немає чого дати Трампу, а Трампу немає чого дати Путіну. Ні, в принципі, у нього є, тільки він давати це не буде. От Путіну дуже потрібні гроші. Тільки Трамп же не буде давати грошей з різних причин. Ну, по-перше, це його позиція була, що Америка нікого нічого не фінансує. По-друге, а, ну, санкції, він не може це, це зробити відкрито. І ніяк це не може допомогти росіянам. А росіянам нічого нема що запропонувати. Ну що, вони можуть запропонувати, як арабські країни, один трильйон інвестицій? Ні, таких грошей у них немає. Може, як Європа там закупівлю, пообіцяти закупівлю на енергоносителі на сімсот мільярдів, сімсот п'ятдесят мільярдів, чи, чи зброю закуповувати? Ні, не може, ні грошей немає. А у Трампа позиція така, він повинен щось звітувати своїм виборцям, як він, як всі інвестують в Америку. Ця дохла арктична нафта теж йому не потрібна. Ну там самі росіяни не видобувають там нафти на вартості, тому що за таких цін на нафту це не, це не, не потрібно. У них скрізь конфлікти інтересів в дійсності. І їм нема чого, ну немає чого про що домовлятися в дійсності.
А як тоді ця думка, я думаю, ви її також чули, про те, що Трамп от зараз не тисне на Путіна, тому що, мовляв, він хоче покращити, скажімо так, або почати якісь там бізнес-стосунки з Росією. Тобто, але якщо Росії, умовно, немає що запропонувати Трампу, а Трампу немає що брати від Росії, тоді чому він не може далі тиснути на Путіна от зараз, навіть от коли він, по суті, його просто за ніс водить?
А це ми до іншого питання доходимо. Це політика США останні сто п'ятдесят років. Їм дуже подобається Росія. У них стосунки, знаєте, як, знаєте, от образно можна сказати, як в дев'яностих було. От е, е, якийсь підприємець відкриває там ларьок, припустимо, на ринку, так? І до нього підходить е, цей рекетир і говорить, так, з завтрашнього дня платиш п'ятдесят.
відсотків свого прибутку. Інакше все спалимо. Ну і щоб продемонструвати силу, там ламає там парочку товарів. А на наступний день до нього підходить такий більш інтелігентний такий людина в костюмчику і все інше, запитує, що тут, як тут? Приходили, ай-яй-яй, ой, який жах там, да? Ми вас захистимо, ми охоронна фірма. Будете платити на сорок п'ять, сорок п'ять відсотків. І ти щасливий, бо це гра в доброго та поганого поліцейського. Так ось, підприємець – це Європа, бандит – це Росія, а американці – це охоронна фірма, тому що вони створюють потреби на американські охоронні послуги. От таким чином це працює. Тому що без Росії, яка б тиснула завжди на Європу, ну, не було б потреби в американцях. І тому вони, у них, вони, у них такий симбіоз в дійсності. Росія нічим не конкурує з США і не може конкурувати. А, і тому вона, ну, достатньо корисна для них, для тиску на Європу, на Китай в тому числі вони сподівалися, ну, принаймні попередня адміністрація, що е, вони будуть союзником е, США у війні проти Китаю. Так? Але вже залежність від Китаю така величезна, і тим більше Україна демонструє. Ну, яка, яка, яка війна проти Китаю, так? Ви ж бачите, що Україна може таким просто експромтом невеликим, да, може знищити третину стратегічної авіації, як це зробили СБУшники під час операції «Павутиння». От і все. Тому у них поки що, знаєте, стара ще ця лінія американська, любов до Росії, тому що виросло ціле покоління людей, які навколо цієї теми активно тусуються, так? Росіяни завжди заносять гроші, щоб завжди підтримувати інтерес до власної політики, і, і багато чого іншого. Тому поки що так, поки що так, але час все рівно грає проти Росії. А тут Трамп їм нічим допомогти не зможе. Тим більше не будемо забувати, що Радянський Союз вони ж не врятували все ж таки, хоча дуже хотіли.
От на вашу думку,
Я маю на увазі американців, да.
от на вашу думку, чи варто було б тоді повернутися до стратегії от спочатку тимчасове припинення вогню, а далі от все інше? Чи, чи, чи вже не вдасться це зробити?
Так вона залишається, Путін же не хоче. Вона залишається, ця пропозиція, вона нікуди не поділася. Путін же вимагає, що Україна покинула чотири області. А цього ніколи не буде. Зеленський сказав, нікуди відступати ми не збираємося. І все, на цьому все закінчиться. А Путін публічно заявив це особисто, а далі він відступати не може.
Ну, бо ми ось бачимо просто, що ідея Трампа так із цими зустрічами зайшла в глухий кут. Так? Тобто спочатку здавалося, що ніби була оця стратегія тимчасове припинення вогню, потім там умовно домовленості, так? Потім якби ніби цей, ця стратегія не спрацювала, почалась стратегія, власне, спочатку зустріч, а потім нібито е, припинення вогню. А зараз виходить так, що всі ці якби стратегії поки ну, не вдаються.
Ні, ні, трохи не так. Там з самого початку було домовленість про припинення вогню. Да? Це з, з американцями спочатку Україна домовилась. Далі а, почали, почалися, ну, почали тиснути припинення вогню. А далі почалися ігри вже з адміністрації Трампа, коли він говорить, йдіть з ними домовляйтеся, да? Ну, щоб перевести, давайте ви там щось один на один розмовляєте з росіянами. І Зеленський тоді сказав, добре, я їду, але тільки зустрічатися з Путіним буду. І Трамп заігрався в цю політику. Хоча це суто така дипломатична розводка з боку України, тому що я впевнений, що Зеленський розуміє, що Путін не збирається з ним зустрічатися. І тепер Зеленський тисне на європейців і на Трампа, говорить, бачиш, він не приїжджає, давай більше зброї, давай більше грошей, багато чого іншого.
А от те, що зараз ось Путін заявив про гарні взаємини із Трампом, так, і зазначив, що от вони називають один одного на ім'я. Потім Трамп також заявив про добрі відносини з Путіним і плюс сказав, що має намір провести телефонну розмову з ним найближчим часом. Чи можна стверджувати в цілому, що Путін фактично тримає Трампа на такому гачку і продовжує робити вигляд зацікавленості в перемовинах, от щоб аби тільки Трамп не зірвався з цього гачка?
Ну, давайте так, по Індії ж влупили все ж таки тарифи п'ятдесят відсотків. Сказати, що нічого не запроваджується, запроваджується. По Індії влупили. Жодна санкція не знята. Да?
Трамп, власне, зараз аргументує скрізь це так, що він, от дивіться, по Індії я вдарив.
Жодна санкція. Да, да, жодна санкція не знята. Ні про що з Путіним на Алясці не домовились. Хоча вони хотіли домовитись хоча б по постачанню запчастин для Боїнгів. І, в принципі, пропонували достатньо робочу схему, що, наприклад, росіяни дають можливість, ну, за рахунок заарештованих активів своїх США, там приблизно вісім мільярдів, купують, наприклад, запчастини для Боїнгів. Ні, цього немає. Тому сказати, що ніякого тиску немає, є. Американці тиснуть європейців, щоб вони припинили купувати російську нафту. Тиск є. Американці тиснуть на європейців, щоб вони запровадили додаткові мита на Індію та Китай. А це ламання всього БРІКСу, так, і тиск на союзників США. Американці вибили росіян з Ірану, з Сирії, з Кавказу і так далі. Тому сказати, що ніякого тиску немає, це брехня, якщо подивитися об'єктивно. Ну, стосовно добрі стосунки, все інше, ну, а вони ж досвідчені перемовники. Вони розуміють, вони розуміють просту схему. Якщо ти не маєш емоційного зв'язку з людиною, то ти ні про що з нею домовитись не можеш. Тому що у людей так побудована психіка. Спочатку симпатія, потім довіра, а потім розмова. По-іншому воно не працює. І тому вони завжди підтримують отакі емоційні зв'язки.
Спеціальними побудовами фраз, спеціальними е, е, такими е, підходами, маніпуляціями, які працюють на психіку для того, щоб підтримувати емоційний контакт. Дивіться, Путін постійно щось дарує Трампу. Зверніть увагу. То він йому подарував картину, де його там стріляють, там, да, цього було замах на Трампа. То він подарував орден Віткофу матері, син якої воював в Росії. То він подарував фотокартку з цього, з Аляски. Бачите, Трамп як показував. Це підтримка емоційного зв'язку. А Путін дуже, його вчили цьому ка де бе. Там вчать досить гарно вести перемовини для того, щоб, тому що ти, якщо ти не вмієш знаходити слабкі місця людини, ти не завербуєш жодну людину в якості агентури, наприклад. І тому він завжди так буде говорити, що так, ми, у нас гарні стосунки. А дивіться, а коли Тра-, Путін так говорить, він же повторює, що говорить Трамп. А це така техніка маніпуляції, це називається відзеркалення. Коли ти повторюєш слова, які говорить твій е, е, візаві, це техніка відзеркалення називається. І таким чином ти входиш в контакт з цією людиною. Вона тобі починає симпатизувати, ти з нею підтримуєш зв'язок. Він ніколи не говорить «ні» Трампу. І таким чином він постійно на нього тисне, знаходячи його слабкі місця, які на даний момент будуть актуальні для нього. І тому він так говорить, як і Трамп постійно говорить. Там, да? Якщо, до речі, почитати і послухати Трампа, то найкращий друг у нього, звичайно, Сі Цзіньпін. Якщо почитати всі їхні прес-релізи, як вони там говорять, ну просто найкращі друзі. Хоча всі розуміють, що йде до зіткнення з Китаєм. Так що така ситуація, тому нічого дивного, але Путін не жодної, жодного кроку не відступає назад і не відступить. А, тому що він сказав, а там якщо в Росії цар сказав, то цар не може по-іншому зробити. Він тільки може щось більш жорстке висунути, а пом'якшити свою позицію цар не може. Це Трамп може постійно міняти свою позицію, тому що він завжди залишає в своїх промовах простір для політичного маневру. От пам'ятаєте, як він говорить, запровадимо санкції, запровадимо санкції, вони можуть спрацювати або може ні, бо тому що вони навчилися обходити. Чому? Тому що він говорить, тому, а може не вийде. Я от зараз запроваджу, а потім буду нести відповідальність за те, що вони там обійдуть санкції. Так я одразу ж е, зроблю це. Це називається в перемовинах і в розмові профілактика, е, профілактика заперечень. Коли ти одразу ж говориш те, що може бути. І таким чином це ти проговориш, що це не виглядає, ти не будеш виглядати як людину, яка програє.
От те, що Путін знову повторив свою риторику от щодо зустрічі з Зеленським, от він каже, що хочете, приїжджайте до Москви. От на вашу думку, чи е, схоже, що він в таким чином от хоче переграти трохи Зеленського і Трампа, е, і от скаже, наприклад, е, от я ж кликав, а ви не приїхали. Виходить, Трамп скаже Зеленському, ну ви ж хочете з ним говорити, то їдьте до Москви, не поїдете до Москви, ну тоді там...
Ну, Зеленський скаже, тільки з вами, тільки з вами. <laughs> Дональд Фредович, тільки з вами готовий їхати. Да. Ні, ну це так, це маніпуляція росіян, звичайно. Але Україна зразу говорить, ну от Ердоган хоче прийняти з задоволенням, а, готові в Туреччині, в Омані, в Катарі, в Швейцарії, в Ватикані, де завгодно. Ну, це намагання виплутати з цієї пастки, яку загнала його Україна, але це, ну, в принципі, таке, знаєте, більше шаг відчаю, тому що це відбувається в дійсності історії.
Просто, знаєте, після ваших слів тоді здається, що це він для Трампа робить послугу, такий, знаєте, спосіб для відходу, так, для цього маневру. Ну от не виходить організувати цю зустріч, так, а тут Зеленський зараз від неї відмовиться, тому що в Москву не захоче приїхати.
Ні, ну на Трампа це не дуже працює. Це, те, те знаєте, це, це такий ще кадр, те, це спробуємо теж таке. Він же сказав е, а, до цього, а що значить нелегітимний е, Зеленський? Е, ні, легітимний, це дурня. Тому що він же зачепив тут іншу річ. Коли Путін говорить, що Зеленський нелегітимний, він же ідіотом кого виставляє? Виставляє Трампа. А з ким тоді зустрічався Трамп? Самозванцем, нелегітимною людиною. А з ким підписували угоду? <laughs> По мінеральних, по мінеральних цих, по мінералах і так далі. Тому тут не все так просто. Так, росіяни тактично можуть от ситуативно десь вибивати собі якісь відстрочки, особливо під час особливих зустрічей, особистих зустрічей, тому що Путін вміє впливати на людей. Він вміє, він володіє цими навиками на рівні, навичками на рівні рефлексії, він на рівні рефлексії. А тому що його вчили, а вчили, а спецслужба завжди вчать правильно вести розмови з, з людьми, знаходити їх в слабкі точки. Зазвичай завжди вивчається людина, його психологічний портрет. В Росії над цим працюють цілі там інститути щодо психологічних війн, щодо спецоперацій, щодо впливу і так далі. Вони знаходять слабкі точки, далі формують набір фраз, готових мовних модулів, які дозволяють тобі впливати на людину, змушуючи її, а, змушуючи її емоції керуватися в правильному напрямку. Оскільки ми все ж таки емоційні істоти, то кінцеве рішення все рівно за будь-яким рішенням, маленьке чи може бути мікроскопічне, але все рівно приймає емоції, бо без емоцій люди не можуть зробити вибір.
А от, до речі, сьогодні в Парижі також, от, власне, відбулася зустріч коаліції охочих, так, і от, власне, після якої має бути теоретично дзвінок із Трампом. Як гадаєте, чи варто тут чекати якихось нових рішень, чи все ж таки, ну, плюс-мінус все одно це залишиться на тому рівні, поки на якому є?
Ну, ну що значить, ну, ми зараз побачимо мінімальні пропозиції європейців, да? А далі читаємо класиків, ну, перемовники. До речі, у, у Трампа теж написано: першу пропозицію ніколи не приймай. Це не за, зараз ми бачимо мінімум, що хочуть європейці відпетляти, нічого не робити і дати якийсь паперець українцям. Ну, це мінімум, там головне гроші вже звучать, що для нас потрібно, а підтримка оборони, підтримка нам потрібна років п'ять, що після, після закінчення війни гроші на підтримку економіки і так далі. От що нам потрібно в першу чергу. А ось, а далі подивимось. Ну, це перша пропозиція. Ну, давайте, там знову все починається, коли закінчується війна. Ну, так, а коли війна закінчується? Ну, поки Путін при владі, я вважаю, що це поки що недоречна розмова.
Та, враховуючи його розмови перед цим в Пекіні, так, коли він там говорив е, про вічне життя, так, то тут питаннячко.
Да, да. Ні, ну, ми, ми, до речі, не знаємо, чого це злили, цю інформацію. Я щось не дуже вірю, що в комуністичному Китаї а, хтось неконтрольований зробив такий злив. Щось, щось, щось дуже, дуже підозріло.
Та, це теж правда. Дуже дякую вам за цю розмову. Нагадую, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. І ще раз дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.